Це просто справжній жах.
Що трапилось?
У Франції трапилася масштабна пожежа у багатоповерхівці.
Так.
Уяви собі, через що? Через електросамокат.
Це взагалі електросамокати – це якась, я не знаю, диявольська вигадка. Мені здається, що вони небезпечні в усіх випадках, коли їздять небезпечні, навіть коли стоять, все одно небезпечні. Цілий будинок, да, високий будинок і пожежа.
Ну, я пропоную подивитися наші шалені історії, Гріш.
Там більше подробиць.
У Франції трапилась вбивча пожежа у багатоповерхівці. У Таїланді жінка на смітнику знайшла коробку з мільйонами, а у США втікач кидався у поліцейських дошками. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Моторошна трагедія трапилась у Франції. Рано вранці страшенна пожежа охопила 10-поверховий житловий будинок. Четверо людей загинули. Пожежа трапилась на четвертому поверсі. 13-річний підліток стрибнув з вікна палаючої квартири. Всередині знайшли обгоріле тіло, ймовірно, його 15-річного брата. На восьмому поверсі 87-річна жінка та її 59-річний син задихнулися від диму. Двоє людей серйозно постраждали, ще 26 отримали легкі травми, зазначає CNN. Спеціалісти звинувачують у фатальній пожежі електричний самокат, який зберігали між морозилкою та пральною машиною. Із вбивчим вогнем боролися понад 6 десятків рятувальників. Гасили пожежу більше 3 годин. Фантастичне виживання у французьких Альпах. Поліцейський з боротьби із тероризмом у відставці впав із висоти майже 3000 метрів. 57-річний Стів Барнетт влетів на параплані у грозову хмару. Під вагою води крило прогнулося. Чоловік намагався екстрено приземлитися, однак невдало. Він впав з шаленої висоти крізь дерева. Зі швидкістю понад 60 км на годину, інформує The Sun. Пілот зламав таз. Його колега викликав рятувальників, постраждалого гелікоптером доправили до лікарні. Попри аварійну ситуацію, чоловік дивом залишився живим. І вже чекає часу, коли він знову підійметься у небо. Оце так знахідка. У Таїланді жінка на смітнику знайшла коробку з мільйонами. Вона побачила пластиковий контейнер в хорошому стані і подумала, що він знадобиться у господарстві. Жінка відкрила коробку і здивувалася, всередині були пачки грошей, загальна сума яких перевищує 15 мільйонів гривень. Дівчина негайно викликала поліцію. Силовики з'ясували, що готівку з банку було знято ще у 2020 році і забрали її у відділок для безпечного зберігання.
Невдовзі до них прийшов чоловік і заявив, що знахідка належить йому. Правоохоронці з'ясовують, хто справжній власник грошей та чому їх залишили. Банкноти були заховані під чоловічим спортивним одягом. Також у коробці були документи про утримання податку та інші. Якщо ж власника грошей не знайдуть і вони є незаконними, то можуть дістатися дівчині, яка їх виявила серед сміття, зазначає видання Та Examiner. Оце так дісталося. У США втікач кидав у поліцейських дерев'яні дошки. Прямо під час швидкісної погоні на дорозі силовики намагались зупинити пікап без видимих реєстраційних знаків. Однак водій почав тікати, зав'язалася погоня. У кузові авто був чоловік, який на ходу почав викидати з багажника дошки. Прямо перед автівками поліцейських. Силовики застосували стоп-палиці, які здули шини втікаючого авто. Однак воно продовжувало рух. Невдовзі пікап виїхав на зустрічку і лоб в лоб зіткнувся з іншим автомобілем. Це спричинило аварію із шести автівками, інформує Live 5 News. Четверо людей, які були в пікапі, намагалися продовжити втечу на своїх двох. Однак їх швидко затримали. Усім постраждалим в аварії надали допомогу. Готувалися до весілля, отримали трагедію. У Великій Британії за 2 дні до одруження загинув наречений. 54-річний Скотт Кетон потрапив в аварію на електросамокаті. На його шляху раптово опинилися двері автівки, які хтось зненацька відчинив. Із ними чоловік і зіткнувся. Із сильними травмами, переломами ребер та крововиливом у мозок потерпілого доправили до лікарні, інформує Мірор. Фахівці боролися за його життя, однак врятувати не вдалось. І тепер замість гучного весілля та медової подорожі його родина переживає страшне горе. У пари залишився 13-річний син. Поліція розслідує інцидент. Поліцейських висміяли в мережі прямо в обличчя. У Великій Британії поліцейські не змогли вибити двері і опинилися висміяними. Очевидці зняли на відео, як силовики намагалися вибити вхідні двері ймовірного порушника. Однак їм забракло сил. Двоє дівчат у формі робили все можливе, аби виламати двері. Ще одна дівчина та чоловік бездіяльно стояли поруч. В результаті двері отримали кілька вм'ятин та тріщин, однак залишилися стояти на місці і виконувати свою функцію. Очевидці не змогли приховати своїх емоцій, вони сміялися і навіть дражнили поліціянток, вигукуючи трохи сильніше: «Давай, бий», зазначає The Sun. Шквал образливих коментарів посипався на правоохоронців і в мережі.